Вперше я зустрівся зі смертю, коли мені було майже сім років. Я отримав тяжку травму голови. Ідучи додому, я спливав кров'ю, і в якийсь момент прийшла смерть. Я відчував її фізично, я мав з нею діалог. Вона сказала, що прийшла за мною. Я вже був згоден піти з нею. Я дозволив їй взяти владу наді мною. У цей момент Бог почав говорити. Він дав мені слово. Я взяв це слово откровення. Ти не помреш, але житимеш. І через роки я прочитав у Біблії продовження. І будеш звіщати про чини Господні. Сказані Господом слова були Словом Божим. Я чув голос Божий, який увійшов у мене. Я взяв його откровення, і смерть капітулювала. Говори з небом, а не зі смертю. Велика помилка, коли ми починаємо боятися смерті. Зосереджуючись на смерті, як Марта і Марія, ми можемо пропустити найважливіше у нашому житті – життя. Коли Бог заступився за мене, я повірив йому, і смерть просто зникла. Будучи дорослим, я достатньо разів зустрічався зі смертю. Мені казали, тобі лишилося жити кілька місяців. Був поставлений діагноз рак, але я молився Богу. Підійшовши до вікна у лікарні, я підняв очі до неба і розмовляв з Богом. Я не думав, що треба робити з грошима, яку труну замовляти, де ховати і який костюм приготувати. Ви програли, якщо так думаєте. Я не став поклонятися смерті і всьому світському. Я ігнорував смерть, як це робив Ісус. Богові я поставив головне запитання: «Я ще потрібен тобі тут, Господи?» І отримав відповідь з неба. З того моменту минуло майже тридцять років, і я досі служу Богові, виконуючи Його волю. Ісус сказав: навіть якщо хтось помре, але вірує в мене, буде жити, тому що я є воскресіння і життя. Ваше життя показує, хто ваш пан і кому ви поклоняєтесь. Як писав апостол Павло, перше Тимофія шість, тринадцять, шістнадцять. Заповідаю тобі перед Богом, який усе оживляє, та Ісусом Христом, котрий склав добре свідчення при Понтії Пилаті, щоб ти зберіг заповідь незаплямованою, бездоганною, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, про який свого часу об'явить блаженний і єдиний сильний, Цар царів і володар володарів, єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. Розгляньмо три життєво важливі сфери. Перед настанням дві тисячі дванадцятого року нашій мамі поставили смертельний діагноз. Їй лишалося жити кілька днів. Але я не приймав діагнози лікарів і не думав про їхні слова. Я не планував похорону. Не було жодної думки про це. Ігноруючи смерть, я був сфокусований на житті, поклоняючись Христу. Сьогодні мама з нами, вона жива. Коли приходить життя, смерть безсила, хоч би що говорили обставини. Я наводжу вам приклади з особистого життя, щоб ви зрозуміли, що Христос живий. Те, що Він робив понад дві тисячі років тому, Він продовжує робити і сьогодні. Все залежить від того, що ми зробимо з Його откровеннями, чи будемо ми спокушати Господа і кому ми поклонятимемося – Богу чи проблемам. Скиньте ворогів, скиньте пута, подивіться, на чому ви сфокусовані. Матеріальний світ, хвороби – все це рабство, до якого вас увігнав диявол. Є три сфери, з якими кожен має розібратися – откровення, поклоніння, спокуса. Перевірте себе, щоб мати перемогу над усіма ворогами Христа. Перше. Яке откровення є у вашому житті? Друге. Кому ви поклоняєтесь? І третє. У чому ви спокушаєте Господа? Подивимось, як Ісус Христос переміг смерть. Матвія чотири, п'ять, сім. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, Він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого».
Диявол спокушав Христа смертю. Він пропонує Ісусу перемогти смерть, показавши, наскільки могутній Син Божий. Відповідь Ісуса – «Не спокушуй Господа Бога свого». Багато передчасних смертей відбуваються через порушення встановлених правил і законів, неправильна їзда на автомобілі, невігластво в харчуванні, алкоголь, наркотики, постійний стрес і багато іншого. Все це спокушання Бога. Бог дав нам через свій закон певну культуру та поведінку. Є Божі стандарти для людей, і ми маємо залишатися людьми, а не уподібнюватися до тварин. Спокушаючи Бога, ми виходимо з-під Його влади і стаємо підвладними смерті, а смерть – ворог Ісуса. Спробувавши підвести Сина Божого до гріха і поклоніння бісам, диявол зазнав поразки. Потім він підставляє його під смерть і знову терпить провал. Христос відповів йому: «Не спокушуй Господа Бога свого». Ісус стежив за тим, щоб не спокушати Господа Бога. Перевірте своє життя, адже різні проблеми в нашому житті з'являються тому, що ми спокушаємо Бога, і внаслідок цього панують смерть, прокляття, проблеми. Ми можемо бути переможцями над смертю та її наслідками, хворобами та тлінням. Епілептик чи той, хто спокушує Бога. Якось до церкви надійшло молитовне прохання. Брат просив помолитися про його одужання. Діагноз здивував усіх – епілепсія. Як таке могло статися? Ця людина викладала в університеті, писала наукову дисертацію. У її житті були явлені Божі чудеса, у тому числі відновлення зору. І раптом з ним почали траплятися епілептичні напади. Брат глибоко вивчав Боже Слово, намагався бути слухняним наставникові, сам займався придбанням учнів, і постало запитання, чому це відбувається з ним? Незабаром ситуація прояснилася. Виявилося, що брат спокушав Господа. Наставник показав йому справжню причину захворювання. Брат виправив ті сфери життя, де були моменти невігластва, і результат не змусив себе чекати. Він був зцілений, і ось його свідчення.
Сповідь науковця-інтелігента. Я був у церкві близько трьох років. Моє життя пішло вгору. Я отримав зцілення зору, від чого страждав з раннього дитинства. Я переніс шість операцій на очах і все одно був залежним від окулярів. Після першого візиту до церкви виявив, що можу читати Біблію без окулярів. Влаштовувалась професійна діяльність, захистив кандидатську дисертацію, отримав посаду викладача у В Н З. Моє особисте життя налагоджувалося, упорядковувалися відносини з батьками, які розлучилися і ділили майно чотири роки. Я будував стосунки із прекрасною дівчиною, які наближалися до весілля. Моє служіння в Києві поступово розвивалося. Стосунки з пасторами, братами та сестрами у церкві стали просто чудовими. Я став частиною Божої сім'ї, покаявся один із моїх найкращих друзів. Мій характер покращився, і до мене почали тягнутись люди. Проте одного дня я знепритомнів на роботі. Це сталося у перерві між парами. Лаборантка, яка була свідком того, що відбулося, описала страшну картину. Великі закочені вгору порожні очі, судоми та піна з рота. Спочатку я не надав цьому великого значення, але після того, як випадки стали повторюватися, звернувся до невролога, який мене утішив тим, що в нього з цього приводу є підозра на епілепсію. У спеціалізованому центрі лікарні Павлова мені запропонували як лікування препарат, який пригнічує нервову систему з побічними ефектами, несумісними з людським життям. Зателефонувавши до пастора і розповівши, я попросив, щоб церква за мене молилася. Але поліпшення не приходило. Потрібно було шукати причину, і однією з молитов стало прохання: «Господи, вкажи причину». У спілкуванні з пастором я почав перебирати свої дії і зізнався, що під час посту дозволяв собі з'їдати стаканчик морозива, що й спричинило мої проблеми зі здоров'ям, викликаними невіглаством у питаннях посту, харчування та взагалі способу життя. Все моє ставлення до здоров'я в цілому і до посту, зокрема, виявилося спокусою Господа, яка виражалася в переконаності, що якщо я народжена згори людина, то Бог сам потурбується про моє здоров'я. Про духовний сенс і значення посту я практично не замислювався і, звісно, не розумів його.
Я покаявся у невігластві щодо посту та ставлення до свого здоров'я. Але відновлення здоров'я почалося тільки після того, як я переглянув своє ставлення до мого тіла, вивчив систему здоров'я за рекомендацією пастора, пройшов лікування одинадцятиденним постом з голодом під медичним наглядом. Все це за молитовної підтримки церкви. Поборовши невігластво і переглянувши своє ставлення до життя, я зміг отримати зцілення. Благий і милостивий Господь рукою апостола Павла у першому посланні до Коринфської церкви показав усім людям, і мені в тому числі, що людське тіло є храмом Святого Духа, і нехтування цією істиною, як і втім і будь-яким іншим откровенням Божим, записаним у Біблії, приводить до покарання. Я дійшов висновку, що краще служити Господу при чистім сумлінні, відповідаючи його стандартам, бути здоровою і щасливою людиною, ніж імітувати свободу і самостійність, а насправді жити в рабстві гріха та прокляття. Поставте собі третє життєво важливе запитання: у чому я спокушаю Бога? Нерозбірливість Адама у питанні харчування та зневага до Божих заповідей привела до смерті. Ісус стежив за тим, щоб не спокушати Господа, тому смерть не могла торкнутися його до того моменту, коли це було визначено Божою волею. Ви можете жити у перемозі над смертю та її наслідками, хворобами та тлінням, якщо перестанете спокушати Господа. Ісус шукає віру на землі. Ворог Христа та наш ворог – це смерть. Апостол Іван описує драматичну подію. Вмирає Лазар, друг Ісуса. Ісус приходить через кілька днів, коли Лазаря вже поховали. Дві сестри Лазаря розбиті горем. Ісус починає говорити з Мартою, старшою сестрою, і чує: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Ісус відповідає: «Іди, поклич до мене Марію». Чому він так сказав? Раніше, коли Ісус приходив до будинку свого друга Лазаря, Марта завжди метушилася, а Марія сиділа біля ніг Ісуса, як учениця. Ісус у цей момент хотів побачити хоча б одну людину, яка віритиме йому і зберігатиме откровення Боже. На землі Ісус завжди намагається знайти віру, бо навіть біси вірують і знають, хто такий Ісус. А Божий народ не завжди вірить і не розуміє влади Христа. Через невіру вороги досі панують у нашому житті.
Луки вісімнадцять вісім. Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Чому Ісус плаче? Марія прийшла, впала до ніг Ісуса і почала плакати. Коли б, Господи, Ти був отут, то не вмер би мій брат. Ісус подивився і побачив, що навіть вона нічого не розуміє. Його дух розжалобився і зворушився від цього. Він спитав, де поклали Лазаря. Біля гробу Господь заплакав. Ісус плаче, коли Божі діти не розуміють, хто Він такий, коли вони не розуміють, хто їхні вороги, яка ціна заплачена, що сам Бог прийшов на землю. Ісус сумує, коли ми продовжуємо поклонятися Його ворогам – гріху, смерті та пеклу. Господь звернувся до Марти. «Марто, воскресне твій брат!» А вона відповідає: «Знаю, що колись останнього дня воскресне». Вони не чули, що говорив Ісус. Вони мали свою картину. Ось наше уявлення про Бога, про церкву, про віру і ніяк інакше. Ісус сказав: «Приберіть камінь від гробу». Йому кажуть: «Ти що? Там же чути запах. Лазар уже чотири дні мертвий». Ісус каже: «Коли будете вірити, побачите Божу славу. Заберіть камінь». Маленька монетка заслоняє сонце. Господь плакав, оскільки його учні, які не зберегли Боже откровення, оплакували матеріальне оточення. Вони не жили вірою в Боже Слово і не зрозуміли, що Ісус є життям і відповіддю для кожного. Марія, Марта та інші учні не могли побачити в Ісусі відповідь та життя, тому що проблеми, яким вони поклонялися, заплющили їхні очі. Навіть маленька монетка, покладена на око, засліплює, закриваючи сонце. Але насправді, як може маленька монета зрівнятися з об'ємом сонця? Ніяк. Коли ми відсуваємо її від себе далі і далі, її контури розпливаються, і вона перестає заслоняти світло. Те ж саме відбувається з проблемами. Якщо поставити їх чітко перед собою, ви не побачите Бога. Жодну проблему не можна порівняти з величчю і всемогутністю Бога, навіть закритий гроб. Івана одинадцять тридцять дев'ять. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло».
Кому ви поклоняєтеся, Христу чи Його ворогам? Сьогодні Ісус знаходиться у церкві, дає откровення та відповіді на всі запитання. Бог приходить до вас і говорить через своїх служителів, а ви не бачите і не чуєте Його, тому що поклоняєтеся гріху, смерті та проблемам, а це вороги Ісуса. Ісус плаче в той момент, коли люди, Його діти, Його сім'я, не помічаючи і не сприймаючи Його, поклоняються смерті. Замість того, щоб спитати у самого життя Ісуса Христа про откровення, вони виконують мертві ритуали. Як багато релігій і ритуалів, що відводять людину від Бога, а не наближають до Нього. В них присутні диявол, гріх, смерть і пекло, вороги Христа, що впали. А Бог призначив для своїх дітей інше життя, щоб воно було сповнене сенсу, а не витрачено даремно і закінчено в розчаруванні. Ми можемо прожити наше життя з гідністю, дивлячись на нього і думаючи, я недаремно його прожив, милуватися і насолоджуватися ним. Луки чотири вісім. І промовив Ісус йому у відповідь: написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Куди приходить життя, смерть іде. Дещо ми повинні зрозуміти. Багато людей дуже сильно бояться смерті, бояться бісів, бояться хвороб. Отримайте сьогодні відповідь та повну перемогу над усіма ворогами. Прийшовши до Марти, Ісус сказав їй: «До тебе прийшла смерть і забрала твого брата, але я є життя». Ані Марта, ані Марія не зрозуміли його. Всі продовжували оплакувати, поклоняючись смерті. Підійшовши до гробу Лазаря, Ісус не зосередився на смерті і не звернувся до неї. «Ану, смерть, йди геть!» Він не сказав жодного слова на адресу смерті. Ісус розумів, що тут розмовляти немає з ким. Він звертається до неба, до свого Батька. «Отче, дяку приношу Тобі, що мене Ти почув. Та я знаю, що Ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав Ти мене». Івана одинадцять, сорок один, сорок два.
І далі він звертається до Лазаря. Лазарю, виходь! І Лазар виходить із гробу. Ісус являє життя. Слово Боже каже, що смерть не може прийти, доки життя не піде. Поки дух не вийде з людини, смерть не ввійде. Часто виникає запитання, чому ця людина продовжує жити, хоча мала вже давно померти. У людині є дух, і це доведено науково. Коли дух виходить із людини, приходить смерть. Дух життя – це Ісус. Життя не буде домовлятися зі смертю. Іди, смерть, для того, щоб я прийшло. Коли приходить життя, смерть схиляє свої коліна. Друге Тимофія один, сім, десять. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму. Тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелію за силою Бога, що нас спас і покликав святим покликом, не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті, що нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів, а тепер об'явилась через з'явлення Спасителя нашого Христа Ісуса, що й смерть зруйнував і вивів на світло життя та нетління Євангелією. Наш Господь Ісус як особистість є життям і воскресінням. Достатньо Його присутності для того, щоб тлінне стало нетлінним і мертве ожило. У Його присутності ніколи не буде місця дияволові, прокляттям, хворобам і темряві. Коли Ісус підійшов до могили Лазаря, смерть схилила коліна перед ним, і Лазар воскрес. Івана одинадцять, сорок три, сорок чотири. І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив».